Замовила вбивство зятя за 1,5 тисячі доларів. Поліція Полтавщини затримала 71-річну жительку Миргородського району, яку підозрюють в умисному вбивстві. Як повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв, один із можливих мотивів скоєння злочину – тривалий конфлікт між родичами. Мати заперечувала проти стосунків доньки, яка перебувала в офіційному шлюбі. Довідавшись про планування замаху, правоохоронці інсценували загибель чоловіка 20 вересня. Після цього підозрювана передала гроші виконавцю. Цього ж дня фігурантку затримали. Наразі вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу тримання під вартою.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 пунктами 11, 12 та частиною 2 статті 115 це закінчений замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення за попередньою змовою групи осіб Кримінального кодексу України. Триває комплекс необхідних слідчих дій, після чого матеріали будуть скеровані до суду. У разі визнання судом вини жінці загрожує покарання від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.